У рамках всесвітньої кампанії «шістнадцять днів активізму проти гендерно зумовленого насильства» у Кременчуці провели дитячий конкурс малюнків «Стоп насильству». Тож сьогодні у будинку дитячої та юнацької творчості відбулося нагородження учасників, які через свої малюнки висловили власне розуміння цієї надважливої проблеми суспільства.
З першого листопада по перше грудня учасники могли подати свої роботи на цю тематику, і потім вже члени журі обирали переможців з трьох віковій категорії. В кожній віковій категорії ми обирали перше, друге, третє місце. Сьогодні у нас буде нагородження учасників. Кожен учасник отримує диплом за участь, а переможці – грамоти і цінні подарунки від міської влади.
Понад сто дітей подали свої роботи для участі у конкурсі. Кожен малюнок розкривав значення захисту прав людини та боротьби з насильством.
Ця акція проходить кожен рік, саме шістнадцять днів проти насильства, і до цієї акції залучаються всі суб'єкти взаємодії протидії домашнього насильства, так само і залучається і молодь. Це не тільки стосується насильства в родині, а й стосується і протидії булінгу в дитячому середовищі. Тому дуже добре, що молодь залучається теж до цієї акції, і саме ці малюнки покажуть, що діти обізнані, що вони також борються з цим явищем негативним, як насильство як в дитячому середовищі, так і насильство, ну, в родині, домашнє насильство.
Кожна робота – це голос дітей, які закликають до змін. Вони демонструють, що насильство не має жодного виправдання, а всі ми повинні підтримувати справедливість і рівність.
Я хотіла показати, як згубно насильство впливає на людей і як багато не надає цьому великого значення. І тобто на моїй картині ви можете бачити павутину, і це символізує, якби, як насильство затягує людей, як павутина.
Я хотіла показати, що діти також бачать цей жах. Вони не стоять в стороні, вони сприймають цю біль, цю, цей страх. Батьки, які сваряться чи підвергаються насиллю, вони не можуть не здивитися на дітей, дітей, які можуть приймати їхні звички.
Протягом тижня роботи переможців можна буде побачити у вітринній філії номер три імені Всеволода Нестайка Кременчуцької міської публічної бібліотеки. Марія Брадаєва, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.